Всім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик алюмінієвий на двадцять шостих колесах Поко Локо. На метр сорок, метр шістдесят, на дуже гарнім навісоці, шкіряне сидіння таке добротне бачу. Система дев'ять на три, на Deore X T на п'ятдесят тисяч розраховано, шатун розбірний, люба гаєчка, все міняється. Вилочка, дивіться, яка добротна, рок-шок стоїть, тормоза гідравлічні, монетки Shimano Deore стоять, дуже добротні втулочки, передній перемикач теж Shimano Deore. Дивіться, з тої сторони, як новенький. Як новенький. Ціна його дуже хороша, когось буде цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Понимаєш? Дивіться, як тут вилочка працює, бачите? Отак, піднімається, крутите, опускається. Різний хід вилки може бути. Різний. Бачите, як опускається? Вилочка дуже добротна. Гарного дня.